Одним із головною проблемою підготовки до цього матчу було саме емоційно відновити гравців після фіналу Кубку. І відновлення треба було зробити повноцінне і підготувати гравців. І ми чудово розуміли, що команди, які борються за своє життя, Чорноморець в даному випадку боровся за свою залишити прописку в прем'єр-лізі, УПЛ, перепрошую, ну, українській, да, прем'єр-лізі. Ми розуміли, що це буде бій. Це буде бій, бій непростий, непростий як для них, тому що вони борються за своє життя, і так само і для нас, тому що ми боремося за ціна цієї гри дуже висока, чемпіонство команди «Динамо Київ». Ми підходили в різних ситуаціях, але обидві команди підходили з, скажімо так, негативом до цього матчу.